Другий півфінал національного відбору на Євробачення дві тисячі сімнадцять. Ще одна вісімка учасників сьогодні змагається за право представляти Україну на пісенному конкурсі. Яка атмосфера, хто виступив і як журі оцінює учасників, дізнаємось в Олени Блізнякової. Вона на прямому зв'язку. Олено, а що відбувається зараз?
Ну, власне, щойно завершилися виступи учасників другого півфіла- півфіналу національного відбору на Євробачення двадцять сімнадцять. Сьогодні вісім гуртів представляли, вісім виконавців виступали на цій сцені. Це гурт «Літай», це Мила Нитич, Кузнєцов, це Аязна, Дітач Rozden, Панівалкова та Ilaria. Ми поспілкувалися з учасниками перед, власне, їхніми виступами. Всі вони запевнили, що готові та будуть давати все, що можуть на цій сцені, віддавати свої емоції. Ну і, власне, ми поговорили з ними вже після їхніх виступів, щоб дізнатися, яка, яка їх реакція на те, що їм сказали судді, чи вони задоволені своїми виступами. Пропоную послухати.
Суб'єктивна думка глядачів, які проголосували на телепорталі, сьогодні була в сорок один відсоток. Суб'єктивна думка Андрія Данилко була такою, якою ви її почули, якою почула її я. Суб'єктивна думка Джамали, вона дуже сьогодні вірно сказала, не треба давати приводу, щоб тебе критикували. А коли він є, коли ти даєш найменшу зачіпку, правда, то вона обов'язково дасть про себе знати.
Я, я посмотрю потом, что будет уже, э, скажем так, на картинке. Мне тяжело, знаете, когда ты находишься в эпицентре событий, тяжело оценивать, что вокруг. Вот я посмотрю, тогда пойму, да, было круто, нет. Обязательно сниму об этом видео, и обязательно оно наберет много-много просмотров.
Реакція журі на виступи учасників була різною. Когось вони більше хвалили, когось менше. Проте поки що жодних коментарів з приводу сьогоднішнього відбору вони не сказали. Проте ми поговорили з глядачами, які сьогодні були присутні під час виступів учасників. Ось що вони розповідають.
Очень жду Rozden. Мне кажется, должен что-то интересное показать.
Хоть что-то выстрелит, да, хоть что-то э, более-менее вменяемое появится.
Яркий, позитивный праздник для Украины в такую не очень погоду.
Зараз і у глядачів, і у журі є шанс проголосувати за учасників, віддати свої голоси. Вже за годину ми дізнаємося імена ще двох учасників, які прийматимуть, братимуть участь у фіналі національного відбору на Євробачення. Ну і наступного тижня відбудеться третій півфінал. Продовжуємо стежити за Євробаченням двадцять сімнадцять.
Дякую, Олена. Це була Олена Блізнякова. Розказала про другий півфінал національного відбору на цьогорічний пісенний конкурс Євробачення. І вже о двадцять другій тридцять дивіться продовження прямої трансляції в ефірі Першого або на нашому сайті.